Розпустило коси сонце, загляда до всіх віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто ще в пору оцю спить, будем сплюшку цю будить. Доброго ранку, малята! Рада я вас всіх вітати. Діти, що сталося? Якось темно стало. Це хмара закрила сонечко. Як ви вважаєте, радісно чи сумно стало всім? Так, сумно. Подивіться, хто засумував на галявині? Зайчик, їжачок, білочка. А вам весело, коли немає сонечка? Йде дощ? Ні, не весело. Допоможемо сонечку з'явитися на небі. Може, воно з'явиться, коли ви розповісте, яке воно. Спробуймо, дітки. Я пропоную вам розглянути картку та дібрати ознаки сонечка, тобто відповісти на питання, яке сонечко. Давайте поглянемо. Тут зображено золото, отже, сонечко говорять золоте. Давайте повторимо разом. Золоте. Молодці, малята. Далі зображений ліхтарик, а він світить. Отже, говорять, що сонечко світле. Давайте повторимо разом. Світле. Молодці. Наступний зображений круг. Отже, сонечко яке? Кругле. Давайте повторимо разом. Кругле. Наступним зображений жовтий колір. Отже, сонечко яке? Жовте. Давайте повторимо разом. Жовте. Далі зображене вогнище. Воно яке? Гаряче. Отже, говорить, що сонечко гаряче. Давайте повторимо разом. Гаряче. На останньому зображенні ми бачимо осінь. Отже, говорять, що сонечко осіннє. Давайте повторимо разом. Осіннє. Молодці, малята. Дітки, щось не хоче хмарка відкрити наше сонечко. Давайте спробуємо виконати ще одне завдання. Дітки, розгляньте квіти та скажіть, яка з квіточок схожа на сонечко? Так, правильно, соняшник схожий на сонечко. Тут зображені солодощі. Подивіться уважно та скажіть, що схоже на сонечко?
Так, правильно, чупа-чупс схожий на сонечко. Він такий самий круглий та жовтий. Розгляньте та скажіть, що з іграшок схоже на сонечко? Так, вірно, це м'ячик. Він такий самий круглий, як сонечко. Розгляньте геометричні фігури. Яка з фігур схожа на сонечко? Так, вірно, це круг. Він такий самий круглий та жовтий, як сонечко. Хто з героїв казки «Колобок» схожий на сонечко? Так, вірно, це сам колобок. Він такий самий жовтенький та кругленький. Розгляньте та скажіть, що з фруктів схоже на сонечко? Так, вірно, це апельсин. Він такий самий круглий, як сонечко. А щоб хмарка відкрила сонечко, я вам пропоную промовити закличку. Слухайте уважно. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. А тепер давайте разом. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. Молодці, малятка! Діти, погляньте, хмарка полетіла, і на небі знову засяяло яскраве, тепле сонечко. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!